За підтримки Всеукраїнського аграрного фонду Державна служба з надзвичайних ситуацій отримує і посилюється технічно десятьма автомобілями, які будуть забезпечувати роботи з очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ця вже техніка поїде на Херсонщину, на Запоріжжя, Донеччину, Харківщину. І це величезний вклад для нас. І ми потребуватимемо ще в подальшому таких автомобілів, тому що піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес вони будуть збільшуватись, ми розширяємо свій потенціал.
От я дуже добре пам'ятаю ту ніч, двадцять восьме квітня, коли в Умані прилетіла ракета. І вже через п'ятнадцять хвилин я був біля цього будинку, але рятувальники були раніше. Я бачив, як хлопці фактично голими руками розбирали завали, і тоді всі включилися, і бізнес, ми допомагали як могли. Тому, коли перша партія таких інструментів прийшла, ми показали уманському підрозділу, от керівник Руслан присутній, вони подивилися, сказали, що, боже, це дуже неймовірні речі, які нам дуже сильно будуть допомагати. Тому стало питання придбання цих автомобілів. Я ж кажу, ми десь вранці про це написали в групі нашій в Вайбері, що, шановні колеги, давайте допоможемо нашим ДСНСникам, ну, тому що ми якби звикли там Зе Се У, це святе допомагати, ну а збір тривав там декілька годин.
Надзвичайно приємно, що в нашому місті є така громадська організація, як Всеукраїнська аграрна рада, яка допомагає на теренах всієї України. Ми сьогодні багато чуємо тил, надійний тил. Так от дійсно в нашому місті є надійний тил як і в владі, так і в громадських організаціях, у бізнесу і в нашої громадськості.
Для мене найбільш хвилюючим моментом це було, коли ми сиділи в перший день війни в Державній службі надзвичайних ситуацій, і у них був, була, була їхня нарада, і вони зв'язувалися з різними областями через перебої зв'язку немає Харківської, Херсонської, Сумської, інших областей, і всіх тоді хвилювало питання, що з цими областями. Сьогодні ми на цих машинах бачимо, що наша Державна служба надзвичайних ситуацій, ці машини відправляються в ці області, вони їх розміновують, наші Збройні сили деокуповують окуповані території.